Un petit sourire, mon petit coco.
Oh non!
Oh, je peux pas. Hein.
Так.
Так, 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 так.
Я роблю фільм для... Скажіть щось до, до брата, до Петра.
А що я можу казати?
Скажіть йому, він подивиться, тішиться.
А?
Un J M.
А він, він має чим бавитися тепер, бачиш, не?
Так, так.
О.
Гарно.
Allez.
Шкода, він, він то живе на селі, то там має де
Ah non, non, pas par terre.
Non, je ne peux pas.
Tu vas le salir.
Ma dużo jego ogród.
Файну хату має там.
Il va être tout sale après.
I ładny dom nowy, cały tego будинок, wszystko.
Город має.
Жан?
Правильно, гектари,
Жан? Жан?
Żan.
гектари землі.
Fais coucou. Tu dis fais coucou avec ta main.
Гектар.
Tu dis au revoir.
<laughs>
Що там робити пшеницю?
Non, pourquoi pas.
Винаняти її коні впрягати.
Nein, nein.
Так.
Ouais, il fait un film. Hein.
Так.
Ouais.
Nein, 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 nein.
Ви забираєте, то що що стало,
Так. Ну я зроблю, але потім знаєш, як буде гарно подивитися.
дуже свою таку дитину.
Так.
Voilà, ça sourit.
Nein.
Я ще дочекався до внучка.
<laughs>
дев'ятнадцять місяців має. Я дочекався, що з Канади гості приїхали до мене, не?
Так.
Я дуже задоволений, радий, не? Що зустрінув.
Attention, on va pas tomber.
Через них я тобі передаю привіт, доброго здоров'я. І дай Боже, щоб ми обидва ще стрінулися на місці, де ми народилися.